Брати Грімм, казка "Гора Земзі". Жили колись два брати. Один багатий, а другий бідний. Багатий нічим не допомагав бідному, і той ледве животів на світі. Часом доходило до того, що й шматка хліба не було для жінки та дітей. Якось їхав він своїм візком через ліс, коли гляне, а при дорозі височить висока гола скеля. Досі він такої скелі ще не бачив, тож зупинився і почав її розглядати. Аж раптом із хащів виходять 12 великих страшних чоловіків. Він одразу збагнув, що то розбійники, сховав свого візка в кущах, а сам виліз на дерево і став чекати, що воно буде далі. А розбійники підійшли до гори і гукнули: "Гора Земзі, гора Земзі, відчинись!" Гора скеля вмить розсунулась, і 12 увійшли всередину. А тільки но ввійшли, гора зачинилась. Трохи перегодом розбійники вийшли знову, несучи на спинах важкі лантухи. Опинившись на дворі, вони гукнули: "Гора Земзі, гора Земзі, зачинись!" Гора зачинилась і не лишилося навіть знаку, де вхід. А розбійники пішли собі. Коли вже їх зовсім не стало видно, зліз бідняк із дерева і закортіло йому дізнатися, що ж там заховано вгорі. Отож він підійшов до гори і гукнув: "Гора Земзі, гора Земзі, відчинись!" І гора відчинилася перед ним. Він увійшов до середини й побачив велику печеру, повну золота й срібла, а трохи далі, наче великі купи зерна, насипано перлів і світлосяйних самоцвітів. Бідолаха не знав, що йому й робити, чи можна хоч трохи взяти з тих скарбів. Нарешті він напхав повні кишені золота, а перлів і самоцвітів не зачепив. Вийшовши з печери, він сказав: "Гора Земзі, гора Земзі, зачинись." І гора зачинилась, а він зі своїм візком поїхав додому.
Тепер йому не треба було ні про що турбуватися. За взяте в печері золото він міг купити для жінки й дітей не тільки хліба досхочу, а навіть вина. Жив весело, але чесно, не забував і бідних, і кожному робив добро. А коли гроші витратилися, він пішов до брата, позичив у нього мірку і знову набрав у печері трохи золота. Але з великих скарбів не зачепив нічого. Ідучи туди втретє, він знову позичив у брата мірку. А брат багатий уже давно заздрив, що бідний став заможний, завів гарне господарство і ніяк не міг зрозуміти, звідкіль у брата це багатство і навіщо йому мірка. Ось він і пішов на хитрощі. Намазав дно мірки смолою і до смоли прилип золотий червінець. Побачивши того червінця, багатий зразу пішов до брата й питає: «Що ти моєю міркою міряв? Жито й овес, що ж іще?» – відповів той. Тоді багатий показав йому золотого червінця і погрозив донести на нього в суд, якщо не признається. І брат розповів усе, що з ним трапилось. Тоді багатій наказав негайно запрягати воза і поїхав, щоб по-своєму розпорядитися скарбами. Під'їхавши до гори, він гукнув: «Гора Земзі, гора Земзі, відчинись!» Гора відчинилась, і він увійшов у печеру. Перед ним лежали такі скарби, що він розгубився і не знав, за що найперше хапатися. Нарешті насипав у лантух стільки самоцвітів, що насилу підняв на плечі і поніс на двір. Але жадоба так заполонила всі його думки, що він забув, як називається гора, і, виходячи, гукнув: «Гора Зімелі, гора Зімелі, відчинись!» Та гора і не ворухнулася, а стояла зачинена, бо то не була її справжня назва. Багатія взяв страх, та що довше він силкувався пригадати, як зветься гора, то більше плуталися думки у нього в голові. Вже він і скарбам був не радий. Ввечері гора відчинилася, і 12 розбійників увійшли до печери.
Як побачили його, то всі враз закричали: "А, попалась пташечка! Ти думаєш, що ми не помітили, що ти вже двічі приходив сюди? Та, на жаль, нам не пощастило тебе впіймати. А тепер ти вже не викрутишся". Він закричав: "То не я був, то мій брат". Але хоч що він казав, хоч як просив пустити його живого, нічого не помоглося. Розбійники відрубали йому голову.